Всім добрий ранок. Сьогодні продовжую обрізати полуничку. Старе листя, яке пошкоджене, ну, жовте після плодоношення. Також бур'яни вириваю на наші полунички. Викидаю вуса в сторонку, щоб вже приймалися, кое-де вже є поприростали. Полуниці саджанців буде багатенько і будуть гарні саджанці. Вуса є такі розеточки гарні, дуже гарні, великі. У нас в основному два сорти, ті, що будуть на продаж, Світхарт і Квіки. Це наші основні поки що сорти. Зараз я вам покажу, як виглядають кущики після обрізки. Також, кому потрібні вуса для касети, пишіть, буду відправляти. Деякі люди вже замовляли відправочки, були і вчора, і 2 дні назад також відправляла, все гарно прийшло. Вусики гарні, з корінчиками вже, де є такі, що маленькі корінчики, садили собі в касету сорт Квіки, то приймалися дуже гарно. Ціна, пишіть повідомлення і за ціну, кількість, яка вам потрібна, буду рада відправити вам вусики для посадки. Так от, це не обрізане листя, там бур'яни. Так виглядають обрізані кущики, рядочки у нас. Так, ось такі вже вуса, дуже багато накидала полуниця вусів, такі вже з корінчиками. Будуть вкорінюватися, саджанців буде багатенько, і для себе посадити, і на продаж. В наявності буде два сорти: Світхарт та Квіки. Тому, бажаючи, пишіть, кому потрібні саджанці будуть на вересень місяць. Ще хотіла запитати, хто як бореться з бур'янами на полунички. Тому що Ну, дуже багато бур'янів. Не хочеться, звісно, нанести шкоду полуниці, тому рвемо руками помаленьку. Так, котики наші відпочивають. Хтось буде говорити, що на соломі вже ніхто полуницю не вирощує. Ми вирощуємо поки що, тому що немає можливості з водою проблеми трішки. Немає можливості поливати. А це якщо під плівку положити, то це треба лише поливати. А так, дощі йдуть, вона поливається. Полуничка була гарна. Одна навіть висить. Ще останні ягідки є. Смачна. Попадаються ягідки ще. Це у нас сорт Світхарт. Посаджена цією весною. І вже он кущики такі гарненькі. Вже ділитися починає. Де два є вже рожка. По два, в основному один-два рожка. Ну, ще вона наросте до осені. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Я знаю, що в нас бур'яни, нічого, впораємося з бур'янами. У нас тут от до верха полуничка йде, там городина, картопля, кукурудза, баштан, огірок. Всього потрошку посадили для себе. І малинка, і смородинка є. Возимо на базар. Полуничка вже закінчилася. Трішки ще Флоренс збираємо. Небагато для себе. Поїсти, на компоти закрити. Ось так от. Дякую усім.